Всім привіт! Скоптили вчора рульку. Як завжди, все ідеально. Один пакетик заважує 3 кг плюс-мінус. Охолола вона за ніч, звісно, дуже класно. Запах пішов. Красота. Я ж кажу, ідеально. Іначе й бути не може. Вартість такої рулечки 380 гривень за кілограм. Хто бажає замовити, пишіть мені на Viber. Номер телефона в шапці профілю. Обов'язково пишіть, бо того, що хто дзвонить, трубку я не беру з Viber. Потрібно писати.
Тому що тут поганий зв'язок.
Поганий зв'язок і Viber гакати не буду.
Нема коли гакати.
Замовляйте цю красоту і смакоту. Пробувати тобі не даю сьогодні.
Так я знав.
Голубців наївся, язиків.
Ага. Язиків.
Ох, красота. Працюємо. Буде. Все.